Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Єдиний марафон триває. Наступні випуски новин представлю я, Лілія Налягака. Керовану авіабомбу спрямували росіяни на Юнаківську громаду Сумщини. Накривали вогнем із мінометів. Таке повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація. Утім, останніми днями, як розповів у нашому ефірі речник оперативного тактичного угруповання «Сіверськ» Вадим Мисник, росіяни менше обстрілюють північне прикордоння.
Другу добу поспіль ми спостерігаємо значне зменшення в кількісному відношенні, це саме по обстрілах. Такі зброя ворог постійно, яку застосовує, це здебільшого скиди з безпілотних літальних апаратів, також FPV-дрони різних систем, з артилерії це міномети або ствольна артилерія різного калібру. І також ми фіксували за минулу добу, ворог обстрілював некерованими авіаракетами з гелікоптерів і керованими авіабомбами з літаків.
Двоє жителів Харківщини поранені внаслідок російських обстрілів. В обласній військовій адміністрації повідомили, що росіяни задіювали ударні дрони, скиди та артилерію. Під обстрілом опинився, зокрема, і Харків. В одному з районів міста перебиті лінії електропередачі. Уламки дронів також упали на ринок і пошкодили близько 100 павільйонів. Водночас в Ізюмі досі триває ліквідація наслідків ракетного удару, якого росіяни завдали по місту цього вівторка. Про це Інтеру в ефірі «Марафон» розказав очільник ОВА Олег Синєгубов.
Наразі 57 людей, відповідно, які отримали саме поранення, 44 з них – це саме працівники адмінустанов. Внаслідок такого ракетного удару загинуло 6 людей. Ще чоловік вчора фактично помер у лікарні, і четверо людей ще залишаються в лікарні. Двоє людей, відповідно, дорослих у середньому стані. Хлопчик 6 років, скажімо так, в стабільному стані, і його стан здоров'я, скажімо так, прогнозований. А щодо дівчинки 14 років, стан досить важкий.
Зранку російські війська скинули вибухівку з дрона на жителя Берислава на Херсонщині. 47-річного чоловіка ушпиталили, повідомили в ОВА. Яка нині ситуація в південних регіонах, докладно дізнаємося в нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавето, вітаю. Які новини маєш?
Лілію, вітаю. Почну розповідати про Херсонщину. Орієнтовно о 1:30 години дня російські війська з артилерії обстріляли село Дніпровське, що на Херсонщині. Під ворожий удар потрапив 66-річний місцевий житель. Він з численними травмами був шпиталізований до лікарні. Сьогодні в одному з медичних закладів міста померла пенсіонерка з міста Станіслав на Херсонщині. 4 лютого туди прилетів дрон, вона отримала поранення. Лікарі не змогли її врятувати. А в Херсоні до лікарні потрапила літня жінка, яка постраждала вчора внаслідок ворожого обстрілу. Вона була у себе вдома, коли росіяни здійснили атаку. В постраждалої контузія та безліч поранень. Рятувальники та місцева влада закликає херсонців під час повітряної тривоги спускатися до укриття, бо ситуація в місті напружена. Ворог майже щоденно обстрілює місто. І ми з оператором побували в кількох укриттях, нам показали сучасні безпечні простори. В більшості з них є різні дитячі зони із іграшками, книжками. Також проведений інтернет для того, щоб діти могли приєднуватися до онлайн-занять. Посадовці ж нам розповіли, що в Херсонській територіальній громаді майже 30 тисяч квадратних метрів підвальних приміщень вже повністю готові приймати людей. Там одночасно можуть перебувати до 50 тисяч відвідувачів. Втім, загалом населення Херсонської громади сягає 80 тисяч, то ще є ще над чим працювати. І, власне, пропоную послухати пряму мову посадовиці.
Як ви бачите, найпростіші укриття використовуються. Люди тут і займаються дозвіллям, і отримують послуги, і навіть в деяких укриттях живуть, особливо в прибережній зоні, там, де ми відремонтували, там люди просто живуть в підвальних приміщеннях, в укриттях. Вони вдень йдуть на роботу, а вночі спускаються і ночують в укритті. Це їхня зона безпеки. Небезпечні зони у нас є, це Антонівка, Садове. То ми, скажімо так, просто рекомендуємо і зобов'язуємо людей відтіля евакуюватися, бо, на жаль, неможливо вже туди доставити послуги, бо щоденні обстріли.
Загалом, внаслідок обстрілів минулої доби на Херсонщині загинула людина, ще 18 дістали поранення. Армія Російської Федерації атакувала 37 населених пунктів, пошкоджена багатоповерхівка, 18 приватних будинків, газопровід та цивільні автівки. Якщо ж говорити за Миколаївщину, то протягом 5 лютого російські війська двічі атакували FPV-дронами Куцурубську громаду, загиблих чи травмованих немає. Також сьогодні близько 4-ї години дня на Миколаївщині пролунав вибух. Утім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім повідомив про те, що приліт стався за межами області на відкритій території, тож травмованих та загиблих, на щастя, немає.
Власне, це вся інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині розповіла Єлизавета Кротик. Росіяни намагаються створити плацдарм на Харківському напрямку. Вище Куп'янська вони перейшли річку Оскіл між селами Кам'янка і Тополя. Звідти українські захисники їх відкинули. Яка ситуація на тому напрямку нині, нам розповів командир групи «Терра» Микола Волохов на псевдо Абдула. Третя штурмова бригада, в якій він служить, якраз тримає там оборону у районі села Сенькове.
Їм потрібно перейти, закріпитися і почати поступово там накопичувати сили, щоб потім зробити ривок. Для них ця річка – це дуже суттєва перепона. Взагалі річки і форсування річок – це дуже велика проблематика військової справи. Зараз така погода і можливості ворога такі, що бронетехніки застосовують все менше. Росіяни постійно модифікують свої засоби протидії, засоби радіоелектронної боротьби, і дрони просто перестають попадати. І нам постійно потрібно купувати комплекти для покращення зв'язку, для покращення навігації цих дронів, щоб попадати.
66 боєзіткнень на фронті від початку доби. Як повідомляють у Генштабі, найгарячішими є Покровський та Лиманський напрямки. По 17 ворожих атак на кожному. 9 разів окупанти гатили по Торецькому, неподалік Диліївки та самого Торецька. Ще 6 на Новопавлівському поблизу Лисівки, Костянтинополя та Роздольного. Бої точаться й досі. Як українські захисники стримують противника, дивіться в нашому огляді.
На Харківському напрямку ворог намагався штурмувати. Безуспішно. Кадри від воїнів Хартії. Українські дрони завдають ударів по російських солдатах, техніці та польовому складу боєприпасів. А ударний гексакоптер «Вампір» успішно вражає ворожу гармату. Оператори БПЛА бригади «Помста» на Куп'янському напрямку ліквідували трьох окупантів, ще двох поранили. Також спалили гармату, автомобіль, квадроцикл, БПЛА літакового типу, 4 склади з БК та пальним. Результативно попрацювали екіпажі окремого полку безпілотних систем «Ахілес». Влучно вгатили з дронів по ворожій техніці та знищили кілька бронемашин. Кадри третьої штурмової окупанти двічі думають, перш ніж висуватися на позиції наших оборонців, та вибирають залишатися тут навіки. Минулої доби на Куп'янському напрямку ворог вчинив 8 спроб штурму. Намарно. Водночас у прифронтових населених пунктах Харківщини триває евакуація. Напередодні рятувальники вивезли жінку із села Подоли Курилівської громади. Третя штурмова на межі Харківщини і Луганщини вступила в близький бій з окупантами та ліквідувала ворожу групу, яка намагалася просочитися на нашу територію. На ділянці між двох передових позицій кілька російських зайд просунулися вперед і закріпилися у невеличкому окопі з бліндажем. Українські штурмовики зачистили ділянку.
Контакт, контакт на 12, в бік.
Бій зав'язався дуже динамічно. Бійці трійки крили ворожих армійців автоматичними чергами. В хід йшли гранати, залучали й аеророзвідку.
Друже, плюс, плюс, вона чиста.
Зрештою, у цьому бліндажі противника ліквідували.
На Лиманському напрямку ворог атакував 11 разів. Намагався просунутися вперед поблизу Новолюбівки, Копанок, Зеленого Гаю, Греківки, Новоєгорівки, Ямполівки, Колодязів і Торського. На Сіверському напрямку ворог 9 разів атакував позиції наших захисників. На Краматорському напрямку зафіксовано 3 боєзіткнення у районах Часового Яру та Ступочок.
Кадри з Часового Яру. Під час заходу на позицію піхотинців 244-го батальйону атакувала зграя російських дронів. Оператори розвідувальних БПЛА, що супроводжували рух наших піхотинців, вирішили таранити ворожі дрони. В повітрі розгорнувся бій. В результаті збили в піке 5 російських дронів. Противник не припиняє тиску і під Торецьком. Минулої доби там відбулося 9 штурмів. Наші захисники дали відсіч. Кадри зведеної бригади патрульної поліції «Хижак». На них систематичне знищення ворожих армійців. Кадри роботи від воїнів бригади «Червона калина» з Покровського напрямку. Днями ворог спробував прорвати нашу оборону, залучив 2 БМП із піхотою та один танк. Українські війська зупинили атаку ударами FPV «Камікадзе». Вся російська техніка знищена, штурм провалився. А тут українська артилерія та дрони завдають ударів по російських солдатах, які пересувалися окупованим населеним пунктом. Знищено їхні укриття, зокрема будинки, де зайди намагалися сховатися. На Покровському напрямку відбулося 24 боєзіткнення. Не припиняє атак ворог і на Новопавлівському керунку.
На Новопавлівському напрямку противник проводив наступальні дії поблизу Костянтинополя. Успіху не мав. Ворог продовжує накопичувати сили і засоби для подальших атак. Сили оборони продовжують завдавати противнику втрат у живій силі і техніці.
Піротехніки ДСНС Донеччини проводять обстеження території біля лінії електропередач, які були пошкоджені внаслідок обстрілів. А рятувальники продовжують доставляти гуманітарну допомогу маломобільним людям у прифронтові райони. Цивільних закликають виїжджати з небезпеки. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В операційній зоні на Курщині за минулу добу Сили оборони України відбили 9 атак росіян. За повідомленням Генштабу, армія РФ завдала 54 авіаудари, застосувала 78 керованих бомб. І сьогодні виповнюється півроку від початку Курської операції. На тепер це один із найактивніших відтинків фронту. Загальні втрати ворога там сягають майже 40 тисяч осіб, з них понад 16 тисяч убитими.
Уперше за 11 років російсько-української війни бойові дії перенесені на територію країни-агресорки. Завдяки Курській наступальній операції, заявляють у Генштабі, вдалося не допустити нового наступу ворога на Сумщині та Харківщині. Окупаційна армія змушена була перекидати значні ресурси на Курщину, чим послабила свої позиції на інших напрямках фронту. Допомагати росіянам прибули і війська з Північної Кореї. З 12-тисячного контингенту КНДР, а це умовно три бригади, фактично одна знищена, дві втратили боєздатність. Їхні підрозділи вимушено відвели з лінії фронту. Станом на 5 лютого вражають і втрати російської армії в техніці. Генштаб заявляє про знищення 131 танка, 689 бойових броньованих машин, 386 артилерійських систем, 12 одиниць РСЗВ і такої ж кількості засобів ППО. Російська армія втратила також один літак, три гелікоптери, більш як 9 сотень безпілотників, 1164 автівки і 34 одиниці спецтехніки. У полон у Курській області взяли 909 російських військових. І це дозволило повернути додому сотні українських захисників із російських в'язниць. Загалом за останню добу по всій лінії фронту наші захисники ліквідували 1240 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, всього з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 845 тисяч 310 солдатів. Наші оборонці також спалили 9965 ворожих танків, 20 тисяч 737 бойових броньованих машин, 22 тисячі 753 артилерійські системи, 1271 РСЗВ та 1055 засобів ППО. Крім того, українські солдати знищили 369 бойових літаків окупантів, 331 гелікоптер, 24 тисячі 185 безпілотників та 3054 крилаті ракети. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен рашистів, а також 36 тисяч 211 спецавтівок. Довгоочікуване підсилення отримали українські повітряні сили. Міністр оборони Рустем Умєров підтвердив, що французи надали винищувачі «Міраж-2000», а Королівство Нідерландів – винищувачі F-16. Ці бойові машини вже в Україні. Нагадаю про те, що офіційний Париж передав літаки, раніше повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Він зауважив, що за штурвалами цих бортів українські пілоти, які багато місяців навчалися у Франції, а тепер захищатимуть українське небо. Доправлення «Міражів» анонсували торік. Французький президент Еммануель Макрон повідомляв, що його країна організовує шестимісячні курси пілотів з літа 2024 року для підготовки кермування «Міражами».
Уже цієї суботи Литва, Латвія та Естонія остаточно порвуть з російською енергетикою. Упродовж кількох років ці країни працювали над інтеграцією до європейської енергосистеми. А після повномасштабного вторгнення РФ до України потреба у пришвидшенні цього процесу лише зросла. Унаслідок відключення країн Балтії зв'язок з енергосистемою материкової Росії втратить Калінінградська область. У Балтійському регіоні готуються до ймовірних провокацій з боку РФ. Серед іншого, збираються задіяти вертольоти та дрони для патрулювання лінії електропередачі між Польщею та Литвою. Офіційна церемонія з приводу історичної події відбудеться в неділю у Вільнюсі за участю президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Понад 200 кораблів російського тіньового флоту мають американське чи європейське походження. Схему з кінцевим одержувачем Росії розкрили та оприлюднили журналісти одного з європейських медіаконсорціумів. До рук агресора судна потрапляли через треті країни, як от В'єтнам чи Індію, та ходили під прапорами інших держав. Фактично, це підігравання ворогу, кажуть численні оглядачі, адже близько 70% нафтових доходів Росії саме від тіньової логістики. Окрім того, танкери невідомого походження були помічені в місцях, де пізніше виявляли пошкоджені кабелі зв'язку в акваторії Балтійського моря. Чим ще небезпечний тіньовий флот і як йому протистоїть західний світ, у матеріалі Анни Басової.
Про те, що в тіньовому флоті Росії виявлено європейські та американські танкери, повідомили журналісти консорціуму європейських медіа. Серед понад 600, а за деякими даними тисячі суден, якими агресор послуговується для нафтової логістики, щонайменше 230 зі США та ЄС. Компанії-власники перепродавали кораблі Індії, В'єтнаму, Гонконгу та іншим країнам, що не приєдналися до санкцій проти РФ. Найбільше суден потрапили до Росії з Греції – 127. Ще 22 кораблі опосередковано продала Велика Британія, 11 – Німеччина. Загалом у тіньовому флоті агресора танкери з 21 країни з тих 35, що офіційно запровадили проти нього санкції. Росії вони обійшлися у 6 мільярдів доларів. Загалом же, з урахуванням кораблів неєвропейського походження, Кремль виділив на тіньовий флот 10 мільярдів, заявляє українська розвідка.
Ці судна забезпечують експорт близько 70% російської сирої нафти та нафтопродуктів, що перевозяться морським шляхом. Найбільше танкерів ходять під прапорами Панами, Габону, островів Кука, Ліберії, Маршалових островів тощо. Ідентифікувати кораблі складно, адже вони постійно змінюють реєстрацію та назву, вимикають систему ідентифікації та перевантажують нафту на інші танкери в офшорній зоні.
Тіньовий флот росіян – дуже комфортний простір для гібридних атак, вважає публіцист із групи військових досліджень та аналізу Лукаш Пахольський. Йдеться передусім про пошкодження підводних кабелів, які почастішали в останні 15 місяців, і всі в акваторії Балтійського моря чи Фінської затоки.
Порушення цілісності виявили в дротів, що з'єднували Німеччину та Фінляндію, Литву та Швецію, або відповідали за зв'язок у Латвії. Два судна затримали у Швеції та Норвегії. Підозрюють, ті зумисно тягнули якір морським дном, тим паче, що екіпаж на облавку – росіяни.
Мета росіян швидше за все знизити рівень безпеки жителів країн, що межують із Балтійським морем. Ми бачимо, що атакують як телекомунікаційні канали, так і енергетичні кабелі, які використовуються для обміну електроенергією між окремими країнами. Можливо, це також репетиції більш масштабних атак.
І це ще не всі проблеми, які створює тіньовий російський флот. Торік у грудні у Керченській протоці затонули два танкери з нафтопродуктами. Причиною кораблетрощі росіяни назвали негоду та шторм. Уже по тому стало відомо. Через хвилі один із бортів розколовся навпіл. Нафтопродукти вилилися у воду, а мазутна пляма досягла як Азовського узбережжя, так і Чорноморського, з боку тимчасово окупованого Криму. Оцінити наслідки катастрофи українці не можуть через окупаційний режим, але переконані, йдеться про справжню екологічну катастрофу. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.